Всім добрий день. Хочу зняти ще одне коротеньке відео про позитивні і негативні моменти болгарського розпреділителя. Значить, з негативних моментів, те, що, те, що мені, скажімо, не дуже подобається, ну, з цього нікуди не дінеться, це те, що в них нема фіксації. Хоча, в принципі, вона фіксація є, але вона, коли рычаг фіксується, то він при повному піднятті там навіски, він не вибиває сам так у, ну, старих совєтських розпреділителях р вісімдесят. Його треба відбивати рукою. А це мені подобається тим, що коли повністю, наприклад, навіска підніметься і не вовремя виберу рычага, там, ну, забувся там чи щось прозівав, можуть розірвати або насоса, або можуть лопнути шланг. Це мені подобається. Значить, з позитивних моментів, значить, це те, що він не тече, ніде нема ніяких потьоків, плавно робить гідравліка, значить, джойстик теж хорошо плавно нажимається. Значить, те, що не тече, ось дивіться, значить, він сухенький, ніде потьока нема, ну, все сухо, красиво. Значить, єдиний потьок у мене є, це із е, муфти, де на гідравліку тут має на бульдозер виход є. Це виходить із цих муфт. Значить, ось видно, у верхній муфті тут все видно, да, що, ну, це ось масло навіть висить, ось каплі масла. Це гідросила так робить качество. Значить, гідросили качество десь процентів на п'ятдесят, на сорок, тому що з чотирьох муфт ось одна, друга. Значить, тільки п'ятдесят процентів нормально, тому що дві тече, дві не тече. Значить, це ось видно, що скапує. Оце ось з цієї муфти капає сюди на шланг. По цьому шлангу ось внизу воно обтікає, тут ось, там видно каплі. Ну, на телефон не видно. Ось я вам покажу. Паличкою витираю, ось. Видно на паличці масло. Значить, воно скапає з цього шланга, капає сюди ось на ці шланги і на ресівер, обтікає по ресіверу і скапає на землю. Значить, це ось гідросиловські такі муфти. З тої сторони, зліва, у мене стоїть білоруські муфти. Значить, це ось білоруська муфта. Ось. Значить, на них потьоків нема ніяких. Це заводські муфти, які йдуть прямо з трактором. У них проблем немає. Значить, ще ось дві стоїть теж гідросиловських муфти ззаду. Оце ось вона верхня теж тече. То на підйом, нижня не тече, ну там щось чуть-чуть сочиться. Ось таке. Оце качество гідросили. Значить, сьогодні цілий день орав. Ось трактор з плугом. Значить, пилі повно, якщо видно на крилі. Там, не знаю, видно, не видно. Значить, пилить вже хорошо, значить, пиль кругом припала, потьоків нема. Це мені дуже подобається. Ну, на цьому відео заканчую. Всім спасибо, всім пока.